До України мчить потепління. Після холодного і дощового періоду в Україну повертається тепло. Синоптики обіцяють до плюс вісімнадцяти градусів. Ба більше, експерти говорять і про теплу зиму. Які ж температурні показники підготувала нам погода на новий робочий тиждень та вікенд, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Довгоочікуване потепління йде до України. Синоптикиня Діденко назвала точну дату. Вона прогнозує нам чудову жовтневу погоду. За її даними, погода в Україні покращиться з початком нового тижня. За даними Наталки Діденко, буде сухо, сонячно, а вдень температура повітря підвищуватиметься до більш приємних плюс тринадцяти, плюс сімнадцяти градусів.
Бо із двадцять першого жовтня, із найближчого понеділка, в більшості областей України очікується чудова жовтнева погода. Буде сухо, сонячно із денною температурою повітря плюс тринадцять, плюс сімнадцять градусів. Плануйте, поїдьте кудись в Україні, поробіть необхідне до зими на відкритому повітрі, впускайте до себе більше сонця.
Примітно, що і Наталка Птуха зазначала, що не виключено, що навіть з двадцятого жовтня антициклон слабшатиме, надійде інша повітряна маса і температура підвищуватиметься, а заморозки відступатимуть. І з двадцятого числа вже хоч вночі й буде плюс два, плюс вісім, але принаймні вже без заморозків. Трохи зміниться конфігурація повітряних потоків і дещо тепліша, відносно тепліша повітряна маса в порівнянні з тією, яка є зараз, надійде до території нашої держави.
Сподіваємось, що десь двадцять першого — двадцять другого числа заморозки будуть відходити. Хоча, звичайно, високих значень температури в нічні години все одно не очікуємо. Буде в межах плюс двох, плюс семи градусів.
Також Птуха висловила сподівання, що вже принаймні без заморозків, або якщо й будуть, лише на поверхні ґрунту й досить локально. Водночас експертка додала, що денні максимуми в ці дні нас можуть навіть порадувати.
Тому що до плюс п'ятнадцяти, в принципі, повітря може прогріватися, принаймні ось двадцять третього — двадцять четвертого числа, більш така комфортна буде погода.
А втім, плюс двадцять градусів в Україні вже не очікується, хіба що на півдні ще може пригріти до плюс вісімнадцяти.
Але не більше, загалом це все одно буде поле високого тиску, більш сонячна погода, досить комфортно. Бабиним літом це не назвеш, але можна зазначити, що трошки така комфортна жовтнева погода. Буде спокійно.
У понеділок, двадцять першого жовтня, в Україну почнуть надходити теплі повітряні маси з заходу і з півдня. На Закарпатті, на Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, а також в південних областях повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. На сході та на півночі буде прохолодно плюс дев'ять, плюс десять. Опадів не очікується, вранці подекуди можливі тумани. У вівторок, двадцять другого жовтня, теплий атмосферний фронт пошириться майже на всю територію України, окрім частини Сумщини та Чернігівщини. Вдень очікується до плюс сімнадцяти, а в Криму до плюс дев'ятнадцяти градусів. Без опадів. У середу, двадцять третього жовтня, в Україні очікується тепла осіння погода з максимальною денною температурою до плюс вісімнадцяти. Опадів не очікується. Найтепліше буде в південних областях та в центрі. У Києві та в північних областях температура повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс чотирнадцяти градусів.
В четвер, двадцять четвертого жовтня, на територію нашої країни з півночі почнуть заходити арктичні повітряні маси. На Сумщині, Чернігівщині та на Харківщині вдень очікується до плюс восьми градусів. На решті території збережеться суха і тепла погода з максимальними плюс вісімнадцять градусів в південному регіоні і плюс сімнадцять на Закарпатті. Опадів не очікується. У п'ятницю двадцять п'ятого жовтня холодні повітряні маси, що будуть рухатися з півночі, витіснять теплий атмосферний фронт. Синоптики прогнозують на Закарпатті теплу погоду до плюс сімнадцяти градусів, а в південних і західних областях очікується до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. На решті території країни температура знизиться до плюс десяти градусів. Опадів не прогнозується. На вихідних в Україні збережеться тенденція до поступового зниження температури. Тепліше буде на заході та на півдні країни до плюс п'ятнадцяти градусів. На півночі очікується незначне підвищення температури до плюс одинадцяти градусів, без опадів. Аномально тепле літо і теплий початок осені стали причинами однієї загадкової аномалії. У Києві в жовтні масово зацвів бузок, який росте у дворах столичних будинків. Еколог Олександр Соколенко у коментарі для T S N ua розповів, що на це вплинула і тривала посуха.
Ці два фактори вносять збій у природний графік розвитку рослин. Це стосується не лише бузку. Те ж саме відбувається з гіркокаштаном. Якщо був посушливий кінець літа і теплий початок осені, каштани повторно квітують. Це однаково впливає на рослини – каштан, вишню та бузок. Всі вони цвітуть приблизно в один період у травні, тому через аномальну теплу погоду квітнуть у жовтні.
Еколог наголосив, що дерева квітнуть через аномальні погодні умови, які є наслідком кліматичних змін. Просто наслідки цих змін щорік стають все виразнішими.
Повторна вегетація та цвітіння багатьох рослин – це ненормальне явище. Для багатьох чагарників і дерев це, на жаль, може закінчитися загибеллю. Якщо вони у жовтні починають рости, цвісти, на них з'являються нові пагони, то зрозуміло, що при перших приморозках вони загинуть, і квіти, і пагони. Бо рослина не встигне підготуватись до зими, сформувати нормальні пагони, кору, бруньки. Наприклад, гіркокаштан після такої зимівлі стає кволим і за пару років гине.
Соколенко додав, що для рослин таке цвітіння, спричинене наслідками кліматичних змін, дуже шкідливе. Більше того, наслідки кліматичних змін посилюються ще й завдяки несприятливим антропогенним умовам міста.
Якщо говорити про Київ, то тут температура повітря у спеку значно вища, ніж за містом, а також набагато тепліше у мегаполісі вночі. Все це призводить до того, що подібні явища з подвійним цвітінням дерев стають все більш виразнішими на території Києва.
Примітно, що за прогнозом Укргідрометцентру середня температура у жовтні на один-півтора градуси вище норми.
Середня місячна температура повітря передбачається сім-тринадцять тепла, що на один-півтора градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується тридцять один шістдесят сім міліметрів, в Карпатах місцями сімдесят сім сто один міліметр, що у межах норми.
Ба більше, раніше у Києві зафіксували рекорд добової кількості опадів у Києві. Про це повідомив Укргідрометцентр з посиланням на Центральну геофізичну обсерваторію імені Бориса Срезневського.
Рекорд добової кількості опадів у Києві. За даними спостережень метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, шостого жовтня у столиці було зафіксовано рекордну кількість опадів – тридцять і шість міліметрів, що на тринадцять і чотири міліметри більше, ніж попередній рекорд тисяча дев'ятсот сімдесятого року для цієї дати, коли випало сімнадцять і два міліметри опадів.
Додам, що наприкінці вересня у Києві зафіксували одразу три температурних рекорди. Наприклад, мінімальна температура двадцять сьомого вересня виявилася найвищою для цього дня, адже вона не опустилася нижче сімнадцяти і трьох десятих градусів. Також середня добова температура повітря двадцять восьмого вересня досягла найвищого значення для цієї дати – плюс двадцять три цілих одна десята градуса. Це перевищило попередній рекорд, встановлений у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році на два градуси, а також перевершило кліматичну норму на дев'ять і дев'ять десятих градуса. Всього у вересні в Києві було встановлено одинадцять температурних рекордів. За даними синоптиків, перший осінній місяць цього року виявився найтеплішим з дев'ятнадцятого століття. Найхолодніше було дев'ятнадцятого числа, коли мінімальна температура під ранок знизилася до плюс десяти градусів, а найтепліше першого вересня, коли повітря прогрілося до спекотних плюс тридцяти трьох. Водночас опадів у вересні двадцять четвертого випало дуже мало, лише тридцять шість відсотків від норми. А тим часом стало відомо, що в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповіла Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Д С Н С і НАН України. Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку. Так, завдяки цьому повітряні маси на територію України виходитимуть з району Середземного моря та Атлантики. Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект. Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими. Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду. Водночас, зауважила вона, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та низки інших факторів залежатиме, чи прориватиметься до України арктичне повітря. Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці. А де ви полюбляєте проводити свій час, коли осінь балує плюсовою температурою та сонечком? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.